Доброго дня! Сьогодні поговоримо про нову процедуру оскарження рішення експертної команди. Наразі доволі часто зустрічаються випадки, коли хворим відмовляють у призначенні групи інвалідності. В такому випадку особа має право на оскарження відмови. Процедура оскарження відмови може відбуватись в адміністративному порядку або до суду. Адміністративний порядок оскарження є новим механізмом, який запроваджений з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Таким способом можна швидко та ефективно оскаржити рішення експертної команди, подавши скаргу до Центру оцінювання функціонального стану особи. Перед оскарженням важливо отримати письмовий витяг із вказівкою на причини відмови у призначенні групи інвалідності. Також потрібно оцінити документи на рахунок наявності підстав та перспектив для оскарження рішення. Підставами для оскарження таких рішень є невірне застосування членами експертних команд критеріїв для встановлення інвалідності, законів та підзаконних нормативно-правових актів, що в результаті призвело до порушення прав хворого та або у відмові у наданні групі інвалідності. Для оскарження необхідно підготувати скаргу на рішення експертної команди. Скарга на рішення експертної команди складається у довільній формі, але обов'язково повинна містити наступну інформацію. Перше – прізвище, ім'я та по батькові скаржника. Друге – адреса зареєстрованого місця проживання скаржника. Третє – контактні дані скаржника, тобто номер телефону та адреса електронної пошти. Четверте – вимоги скаржника та їх обґрунтування. П'яте – дата складання скарги. У разі недотримання вимог стосовно інформації, яка повинна бути зазначена у скарзі, вона може бути залишеною без руху. Скаргу можна подати протягом сорока днів з моменту формування та направлення витягу експертної команди. У разі порушення строку з поважних причин його можна поновити. До скарги необхідно додати витяг за рішенням експертної команди, копії медичних документів за наявності та або аудіо чи відеозапис засідання комісії. Підписану скаргу необхідно направити поштовим відділенням до Центру оцінювання функціонального стану особи. Експертна команда Центру оцінювання функціонального стану особи розглядає скарги очно або заочно. В процесі розгляду скарги експертна команда вивчає рішення щодо результату оцінювання, що оскаржується, відео та або аудіозапис розгляду експертною командою, на якому було прийнято відповідне рішення. За наявності підстав експертна команда проводить повторне оцінювання. За результатами розгляду скарги може бути прийнято одне з наступних рішень: підтвердження оскарженого рішення експертної команди, скасування оскарженого рішення експертної команди та формування нового рішення щодо результату оцінювання. Тобто таким чином можливо скасувати протиправне рішення та пройти повторне оцінювання при Центрі оцінювання функціонального стану особи для остаточного вирішення питання про надання групи інвалідності. Також рішення про відмову у наданні інвалідності можна оскаржити до адміністративного суду протягом шести місяців з моменту отримання відмови. Для цього необхідно підготувати та направити на розгляд адміністративного суду позовну заяву з обґрунтуванням для скасування протиправного рішення.
Зазвичай судовий процес є складнішим та довшим, порівнюючи з адміністративним способом оскарження, тому краще спочатку використати досудовий спосіб врегулювання спору, а у разі неотримання позитивного результату звертатись до суду. Спеціалісти юридичної компанії INSEININ мають великий досвід та позитивні кейси у вирішенні подібних питань. Ми можемо надати юридичний аналіз справи, визначити наявність підстав для оскарження та супроводити процедуру під ключ. Якщо вам потрібна допомога в оскарженні відмови у призначенні інвалідності, звертайтесь до нас за допомогою.